Зараз ми вам таке покажемо. Машині сімнадцятий рік, а їй лишилося їхати всього дев'ятсот кілометрів. Мозк цієї машини вважає, що їй їхати дев'ятсот кілометрів. А ми зробимо, що вона буде їхати ще довго і щасливо. Чому виникають обмеження пробігу? Коли в системі AdBlue виникає поломка, бортовий комп'ютер відображає сповіщення, скільки ще машина може проїхати, після чого потрібно усунути поломку. Якщо проігнорувати це сповіщення, після зазначеного пробігу машина не заведеться. По-правильному, за виділений пробіг потрібно доїхати до С Т О і усунути всі недоліки з системою AdBlue, після чого можна вільно їхати. Однак обслуговування або ремонт цієї системи потребує велику суму грошей. Відносно ремонту цієї системи, бюджетний варіант – це відшити систему AdBlue. Що це дає? Ви позбавляєтеся всіх проблем, пов'язаних із системою, і уникаєте великих витрат на обслуговування та ремонт AdBlue. Що мається на увазі відшити систему AdBlue? За допомогою певної проведеної роботи комп'ютер вашого авто не буде бачити цю систему. Сповіщення про ліміт пробігу більше не буде відображатися, якщо з нею щось буде не так. Ось таким чином можна вирішити проблему і зберегти кучку грошей.